Вирує життя, виблискує різними барвами та віддзеркалює у наших душах усе навколишнє. І тому нас тягне саме сюди, до витоків нашої історії, до світлих постатей нескорених борців за волю нашого народу, до них лицарів свободи, запорожців. Вони здивували увесь світ, ще й досі лунають їх кроки у віках. У повісті Тарас Бульба Микола Гоголь сказав: «Так ось вона Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті горді й дужі, як леви. Ось звідки розливається воля й козацтво на всю Україну». Чого ж досягли наші пращури? Що ж такого вони зробили, що їх не забуває світ? Спробуємо відповісти на ці запитання. У середньовіччі, в самому центрі феодальної Європи, народилося неповторне, справді демократичне державне утворення Запорозька Січ. Протягом кількох століть найвищим органом влади на Січі була військова рада, до якої входили з правом голосу всі козаки. Рада обирала уряд Січі, військову старшину, а також місцеві органи влади, паланкову або полкову старшину, враховуючи лише здібності, життєвий досвід.
Якщо обранець погано виконував обов'язки, його негайно переобирали. На цих радах йшлося про найважливіше питання життя запорозького війська – мир і розмир, військові походи, покарання злочинців, поділ земель і рибних угідь. На Січі існував розподіл влади на законодавчу, виконавчу і судову. Законодавча влада, як у всякому демократичному суспільстві, складалася з центральної, військова рада та місцевої, паланкові ради та курінні сходки. Землі вольностей війська Запорозького ділились на окремі території – паланки. На чолі паланок стояла паланкова старшина. Виконавча влада на Січі зосереджувалася в руках військової старшини, до складу якої входили військовий суддя, військовий писар та військовий осавул. Усі разом вони складали кіш, тобто уряд Запорозької Січі, очолений кошовим отаманом. Мав він цивільну, військову та духовну владу, затверджував судові вироки та обраних або призначених на посади козаків, вирішував питання прийому козаків до війська або їх звільнення, а також провадив розподіл земель між куренями. Найбільшою повагою на Січі користувався курінний отаман. Хто не посідав раніше цієї посади, не міг бути обраним кошовим. Після кошового отамана другою особою в запорозькому війську був військовий суддя. Його обов'язком було судити швидко, правдиво і безсторонньо.
У своїх рішеннях він керувався звичаєвим правом. Суддя розглядав цивільні та кримінальні справи і виносив вироки злочинцям. Однак остаточна ухвала по вироках належала кошовому отаманові або військовій раді. Суддя був охоронцем звичаїв, на яких тримався весь лад козацького життя. У паланках роль судді виконував паланковий полковник разом з писарем та осавулом. Тобто вони, наші предки, в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях мали те, чого ми навіть сьогодні ніяк не утвердимо у своїй державі. Запорозька Січ мала всі ознаки державності. Її територія охоплювала сучасні Дніпропетровську, Запорізьку, частину Донецької, Херсонської, Кіровоградської, Миколаївської, Луганської областей. Активно діяли уряд та адміністративний апарат, митна і податкова служби. Всі, хто проходив через територію Запорожжя, платив податки до казни війська Запорозького. У своїй історії запорізьких козаків Дмитро Яворницький так описує митну службу. Щоб брати мито з купців, на всіх запорізьких базарах були особливі начальники, військові кантаржії. Вони стежили за правильністю мір і ваг, призначали ціну за привезений товар і збирали мито з купців у військову скарбницю. Особливо велике мито давали шинки. Через свою життєву свободу всі запорізькі козаки мали право варити мед, пиво, брагу і продавати спиртні напої. У документах Січового архіву тисяча сімсот сімдесятого року по всіх володіннях запорозьких козаків налічувалось понад триста сімдесят шинків. Брали мито за переїзд на переправах. Тут існувала окрема старшина, яка складалася з шафарів, підшафарів, писарів та підписарів. Так звані сидні, що вважалися підданими січового товариства, оплачували димовий податок. За весь період свого існування Січ мала жваві дипломатичні стосунки з багатьма державами. З козацької старшини походять такі визначні дипломати, як Михайло Ханенко, Виговський, Тетеря і багато інших.
Взагалі, треба сказати, запорозька старшина була, як на свій час, дуже освічена. Знання п'яти-шести іноземних мов нікого на Січі не дивувало. А військове мистецтво козаків, постійна готовність відбити будь-який напад зробили їх кращими воїнами в Європі. Вони перші почали використовувати окопи, створили досконалу охоронну службу. Рухомий табір до них не був знаний. Це вони вдосконалили шерегу в піхоті, застосували нову атаку в бою – лаву. Добре воювали козаки як на суші, так і на воді. Згадаємо хоча б вдалий штурм Синопа або Кафи. Тому не дивно, що й Отаманська порта, і Річ Посполита, і Московська держава прагнули мати їх на своєму боці. Господарча діяльність запорожців теж варта уваги. Вони вперше в Європі створили зимівник – своєрідне фермерське господарство на найманій праці. Зимівник у запорожців – це хутір з двох-трьох хат для людей і різноманітних господарських будівель. Будували зимівники кілька господарів, у кожного було по три-шість козаків та ще й наймити, молодики. Жили, звичайно, з родинами, за що отримували від козаків-січовиків іронічні прізвиська Сиднів, Гніздюків, Баболюбів. Зимівники розросталися, перетворюючись на села і містечка.
Уболівали запорожці і за свою рідну природу. Думали про майбутнє. Ось що писав кошовий отаман Запорозької Січі писарю і осавулу Кодацької паланки в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Кошу стало відомо, що учинилося при Дніпрі в острові, званому Монастирським. З відома вашого обивателі різне дерево вирубали і взагалі спустошували, і бувши там плодючі дерева грушу та яблуко та інше, не боячись мук Божих за викоренення отого дерева на загальне добро щороку даючи плід. Тому для вас підтверджуємо, що ви на тому острові надалі дерева не тільки плодового, а й ніякого не рубано й спустошувано не було. І всім обивателям підтверджуємо, щоби дерево могло бути для загального добра. История Козацької республіки склалася трагічно. Демократична Січ була носієм української державності, антитезою Російської імперії, і тому в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році була знищена. Але на віки залишилась слава про них, наших славних предків. Ой, зійдемось, миле браття, на високу могилу, та посадим, миле браття, червону калину, щоб зійшла лицарська слава на всю Україну.